Привіт, друзі! Я Лариса Волошина. Сьогоднішній день – це день тристоронніх перемовин. Українська, американська і, прості господі, російська делегація намагаються домовитися за мир. І от відоме італійське видання «Корр'єре делла Сера» опублікувало інсайт від своїх джерел про те, що Україні можуть запропонувати вісімсот мільярдів доларів в обмін на відмову від Донбасу. Насправді про ці вісімсот мільярдів доларів мова йде давно, наскільки я розумію, мова йде про ті інвестиції, які має зробити інвестиційний фонд BlackRock в українську економіку на відбудову. Це не зовсім благодійність, це не зовсім нати вам гроші. В обмін на ці гроші американські інвестори отримують виробництво. Тому це change, це big deal, а не викуп української території. Це те, що треба розуміти. Але чомусь це дуже збуджує західну пресу, йдуть обговорення, чи погодиться Україна, чи не погодиться. Мовляв, там два документи в обмін на відмову від Донбасу Україні запропонують два документи, оці вісімсот мільярдів і гарантії безпеки, те, що Росія, що, мовляв, росіяни припиняють вогонь, а на українську територію входять європейські військові і вже є, і розміщуються в пунктах дислокації. Це звучить буквально так, я цитую. І от тут питання, а що нового насправді відбувається? Протягом останнього місяця, з тих пір, як українська делегація поїхала до Майамі, ідуть безкінечні перемовини з Дональдом Трампом про ті самі гарантії безпеки. Дональд Трамп назвав їх брульянтовими, платіновими і тефлоновими, що вони прекрасні-прекрасні. Володимир Зеленський після зустрічі з Дональдом Трампом теж говорив саме про ці два документи, що вони узгоджені, чи то на сто відсотків, чи частково на сто відсотків, а частково на дев'яносто п'ять відсотків. Тобто вже все готово. Потім знову були перемовини в Майамі, от буквально зараз, на цьому тижні. І знову за рибу гроші, знову нам запропонували щось таке нове-нове. Оці два документи, які готові, які Сполучені Штати так і не підписали, нам пропонується обміняти на території, неокуповані території Донецької області.
Все як завжди. Але тут треба розуміти, коли це так збуджує європейських журналістів, що, мовляв, вісімсот мільярдів, то треба розуміти, а що це, за що гроші? Гроші за українське майбутнє, бо всі ми розуміємо, що а, Російська Федерація продовжить, якщо не буде надійних гарантій безпеки, а головне – фінансування українського оборонного сектору, фінансування української армії, а головне – не малочисленних європейських військових на територію України, а величезної кількості американської зброї на українських складах, причому такої зброї, яка ще не використовувалася в цій війні. Ніякі інвестиції застосувати не вдасться, а тим більше отримати з ними, з них прибуток. Тож ці пропозиції – це ніщо за наше майбутнє. Американці, наскільки я розумію, Дональд Трамп і ні словом не говорить про поставки, про озброєння України літаками еф тридцять п'ять, про навчання українських пілотів, про дислокацію, наприклад, складів з американською зброєю, з тими ж самими томагавками. Ну, насправді, поставки аналогічні йдуть для, до тих країн, з якими у американців є договори про безпеку. Американську зброю дуже ґрунтовно отримує Ізраїль. Хоча він всього лише, як і ми, стратегічний партнер поза НАТО. Американську зброю, ті ж самі томагавки розміщені на території сьогоднішньої Японії. Просто вони знаходяться в підпорядкуванні не японських військових, а американського контингенту. Але так, там є контингент. Контингент у розмірі трьохсот тридцяти тисяч військових є на території Південної Кореї, а Сполучені Штати фінансують корейську П П О. Ми бачимо ті гроші, які Сполучені Штати виділяють на озброєння для Єгипту, хоча Єгипет не є їх стратегічним партнером. Ми навіть бачили ті поставки військові, які Сполучені Штати здійснювали до Афганістану і залишили все це талібам. Нічого подібного про нас не говориться. Абсолютно. Я навіть не певна, що Сполучені Штати будуть як над українським небом, як над небом Ізраїля збивати російські ракети. Так, вони будуть моніторити, чи не летять ракети. Ще не факт, що вони помітять, чиї це були ракети. В них з, з ними з цим складність. Але чи будуть вони їх збивати? Ну, це ж не написано. Тому в даному випадку ці гарантії безпеки, вони такі абсолютно ніякі.
Знову ж таки, ми чуємо з російської сторони, з Москви, Пєсков сьогодні сказав про те, що якщо не буде вирішено те питання Донбасу, то е, ні про яке підписання договору мова не йде. І тут мені хочеться спитати, тобто Путін погодився на інвестиції в українську економіку вісімсот мільярдів і на а, е, розміщення тут європейських військ, на утримання за європейський кошт вісімсот тисячної української армії, на всі ці спільні виробничі проекти по виробленню української зброї, які зараз існують, за те, що ми віддамо йому, ми виведемо війська з Краматорська, Слов'янська, там Дружківки, де там, що там йому, Костянтинівки. Він на це погодився? Тоді хай поставить підпис під цими двома договорами. Вони стосуються суто цих моментів. Є два договори, як нам повідомляли, узгоджені зі Сполученими Штатами, де підпис? Є два договори, як нам натякає Кремль, на які нібито погоджується Путін, просто він хоче землі. Ну так підписуй ці два договори. І вони вступлять в силу після того, як буде вирішено питання по землі по Донбасу, і починайте перемовини окремо по цих землях. Але ж бачите, вони цього не роблять. Чому? А тому що після погодження України, якщо ми схибимо і позаримося на ці хімерні вісімсот мільярдів і на ці абсолютно беззмістовні, невнятні гарантії безпеки від Сполучених Штатів, які Сполучені Штати, ну насправді вони нічим не відрізняються зараз від Будапештського меморандуму, бо там не прописані конкретні дії Сполучених Штатів. Якщо ми погодимося, наступним буде питання, а гарантії безпеки нам не подобаються. А віддайте нам Дніпро, Одесу, исконно русские землі. До речі, Лавров про це вже говорив. Про це говорив і Ушаков, оцей е, смотрящий за російськими перемовинами. Він вже сказав про те, що цілі С В О, він прокоментував так е, зустріч делегації, що цілі С В О будуть досягнуті, якщо не перемовним, то військовим шляхом. Іншими словами, Ушаков чітко говорить, що Росія хоче отримати за столом перемовин за допомогою Трампа всі, здійснення всіх тих цілей С В О, яких вона не може досягнути воєнним шляхом. До цього вона не погодиться ні на що. Вона буде вичавлювати з нас уступку за уступкою. І кожна уступка буде тільки розхитувати Україну зсередини.
Тому, на мій погляд, українська сторона має зараз зробити все можливе, щоб зламати ці російські плани. А вони очевидні. Росія, яка не зацікавлена в договорі про припинення вогню, зрештою в договорі мирному з Україною вона теж не зацікавлена. Зараз морочить до Дональду Трампу голову, демонструючи, що ми погоджуємося. Але, бачите, нехороші українці не хочуть віддати невеликий шматок землі за бешені вісімсот мільярдів, які їм пропонує великий миротворець Дональд Трамп. Нехороші українці не поважають папу Доні. Ось що робить Росія. Україні треба змінити ситуацію. Треба продемонструвати, що Росія не погоджується на ті прекрасні брульянтові гарантії, на ті величезні фінансові проекти, які вже узгоджені з великим папою Донні. Путін його не поважає. Тому що на сьогоднішній момент ситуація полягає в тому, що Дональд Трамп навіть не усвідомлює, що він з кожної зі сторін веде розмову про абсолютно інше. Його це, зрештою, не цікаво. І він буде продавлювати Україну безкінечно в угоду Путіна. Якби це було не так, якби він був суб'єктний в цих перемовинах, якби він в цих перемовинах представляв позицію, до прикладу, Сполучених Штатів, то він би тис на Росію. Якби він представляв позицію Дональда Трампа, то він, погодившись з Україною щось і вирішивши, що так, йому це підходить, поставив би свій підпис. Але саме Дональд Трамп зараз виступає як посередник, як говоряча голова Путіна. Саме тому він заманює нас манівцями, нічого не даваючи натомість. І якщо ми зараз погодимося на те, що пропонується, ну, на наступному етапі, буквально через день, ми почуємо, що Україна не хоче миру. Бо вона не погоджується на гарантії безпеки за російським сценарієм. А от це от все узгоджене, але не підписане, де є європейські військові, де є спільні оборонні підприємства, все це треба викинути в смітник. Тому що, повірте, і інвестиції американські, і гарантії безпеки американські Дональд Трамп воліє давати Путіну і тільки Путіну, не нам. Саме тому в цих мирних перемовинах щодо умов закінчення війни вони путінські, і гарантії будуть Путіну, що Україна не буде озброєна, що Україна не буде членом ніяких альянсів, що Україна не зможе виробляти зброю, що Україна буде абсолютно знесилена до того моменту, як Росія захоче на неї напасти, ба більше, що ніхто більше не прийде Україні на допомогу. От саме на це Погодиться Дональд Трамп. І саме це він підпише. Тож нам треба бути обережним і не сприймати те, що відбувається, як якусь реальність, де нам пропонують вибір. Це вибір, як в темному провулку, життя чи гаманець. Це не вибір, це пограбування. Зараз щодо нас Дональд Трамп і Путін вчиняють спільний злочин. Один намагається досягти так званих цілей С В О на полі бою, вбиваючи в українську оборону тисячі, десятки тисяч своїх громадян. А другий намагається досягти цілі С В О за столом перемовин, де він просто тисне, морочить голову, шантажує і істерить. На все добре, друзі.